Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо підсумки тижня. Дійсно, ще один насичений тиждень війни, в якому було дуже багато подій і в Україні, і за кордоном, які впливали на нас із вами, на час досягнення нашої перемоги і велися від Дагестану до Ізраїлю, від колонки The Economist Залужного до статті про оточення Зеленського в Тайм. Все це давайте проаналізуємо, тому що дійсно всього багато. Російські агенти ввірвалися, Бойко, Арестович, Лобода. Ситуація, власне, на Близькому Сході, ядерні переговори Сі та Байдена проти Путіна, тому що Путін почав відмовлятися від раніше взятих на себе ядерних зобов'язань. Ну і Медведчук з Марченко досі володіють маєтками в Україні. Є розслідування, теж про це хочу вам сказати кілька слів. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже попрошу підписатися на канал для того, щоб ми з вами разом витискали російських агентів з українського Ютубу. А друге, що я вас попрошу зробити невеличкий донат для спецбатальйону «Стугна» при ГУРМО. Хлопці збирають, а ми їм допомагаємо на дрон, підводний дрон п'ять і два метри довжиною, який буде допомагати Україні деокуповувати український Крим. Ми з вами зібрали вже під триста тисяч. Загальна сума, яку нам треба зібрати, мільйон двісті. Ми збираємо на акумулятори, електродвигуни, ну і зрозуміло, що системи дистанційного управління для того, щоб російські кораблі йшли на дно, а Україна деокуповувала свою акваторію і свій півострів. Поїхали. Тиждень почався з прекрасних новин. В Дагестані почались масові заворушення. Непрекрасним було, проти кого вони були, були, тому що це проти звичайних цивільних людей, які прилетіли з Тель-Авіва літаком, і їх почали атакувати по е, команді із центру. Е, Підтверджень того, що це була кремлівська історія продемонструвати Хамасу, Хезбулі, Ірану, що Росія з ними, а не з Ізраїлем. Хоча потім Путін публічно почав типу трошки відступати, Пєсков сказав, що це взагалі зробила Україна. Одним словом, прилетів літак, атакувати його почали накручені, як говорять, релігійно накручені молодики, але молодиками цих тітушок теж важко назвати. Там були і люди і старшого віку, друге, там були навіть силовики. ОМОН і поліція не втручалися, крім одного поліцейського, який ставав на коліна і просив пробачення, що він там щось не те сказав чи не туди подивився. Атакували бідних ізраїльтян, перевіряли машини, все трясли, витрясали. Люди заховалися, заблокувалися в літаку, вони заглядали прямо в турбіни, шукали, ну, одним словом, типове середньовічне полювання, яке влаштував Кремль для е, вихідців з Ізраїлю. Це демонстрація антисемітського ставлення до Ізраїлю самих центральних органів Росії. Я вам говорив на тижні, коли писав відео, що це насправді типовий е, путінський крок, коли з одної сторони в нього е, Еліти, це проєврейські, дуже часто це ізраїльтяни, євреї по своїй національності, які з Путіном кожного дня випивають чарку і крадуть бюджет Російської Федерації. З іншої сторони, молодики, які мають зовсім іншу думку, інше бачення. І ось Путін намагається це все контролювати, втримувати, демонструючи Ізраїль, що ось дивіться, еліти ж в мене єврейські, я з вами. Хамасу демонструє, дивіться, молодики їх там бити хочуть, різати, я теж з вами. Але, типу, всі експерти прийшли до того, що, слухайте, а непогана комбінація вийшла. Вони звинуватили Україну, Україна каже, це точно не ми. В антиросійських діях, так, можете нас звинувачити, ми це робимо. От, і ми цим пишаємося. Але звинуватити нас в діях проти, наприклад, євреїв в Дагестані, ні, це не наша історія. Проте всі зраділи від е, київського равина е, до західних аналітиків з Інституту вивчення війни, що слухайте, ну якщо звинувачують Україну і Україна таке зробити та може, а можливо давайте качнемо Росію звідти. Тим більше ми бачимо точку розколу. Якщо направити гнів ось цих молодиків і тітушок, яких можна накрутити імамами і сказати, слухайте, а російська влада нам не близька, це чужі люди з чужою культурою, з чужою мовою, з чужою релігією, які прийшли нас гнобити, можливо, друзі, піднімемо голову хоча б раз на сто років і звільнимося від цих кайданів. Ну, якщо ось таку річ ми зробимо, то можна буде нас вітати з початком розвалу Російської Федерації через те, що дійсно кров молода там бурлить, її просто треба направити в правильне русло. Це оцінили по всьому світу політичні експерти, політики, дипломати. Всі зрозуміли, що можуть бути непогані події, і почнуться вони сто відсотків із Північного Кавказу. Це класна історія. От. Ніхто, до речі, не повірив в те, що е, уси Піскова звинувачували нас, що це українські нацисти. Виглядали вони зовсім по-іншому. Ну, от ці українські нацисти звинувачили, що це наші телеграм-канали, що було ще смішніше, через те, що е, це Україна винна. А чому ви так рішили? Тому що це написав російський депутат Російської думи. Він колись там десять років назад був в Україні проїздом. Ну, от гастрольор заробітчанин, значить, це Україна. І світ каже, ну, типу, ви взагалі ок. І це дуже класна відсилка до всіх попередніх звинувачень України в фашизмі. Ну, от коли ми кажемо, ну, дивіться, ось тоді так само було. І світ по чуть-чуть починає розуміти їхні наративи і то, як вони намагаються атакувати Україну. Ну і бандерівців теж там не знайшли. Дивіться, друге питання, яке мене дуже сильно заділо на цьому тижні, це мовне питання. Була історія, конфлікт водія Болт, який відмовлявся обслуговувати українською мовою. Через це його естонська компанія звільнила з роботи.
Але ви не повірите, його побігли захищати е, любитель Монако і київської нерухомості Юрій Бойко, який мітить стати другим Януковичем, Арестович, який загалом взагалі сказав, що йде в президенти, ми зараз це ще теж два слова скажемо. Ну і зрозуміло, е- улюблена співачка російських еліт, яка виступає в основному по банях і гастролірує по квартирниках, Світлана Лобода. Ну от вони втроєм вийшли і сказали, ми будемо захищати російську мову. Друзі, захищайте. Сьогодні у нас ідуть тяжкі бої за людей, які живуть на Луганщині. У нас ідуть важкі бої за Донбас, ми відвоюємо Крим, там дуже багато російськомовних українців. Їдьте туди, захищайте. Чомусь жодного разу вас не бачили, захищаючи російськомовне населення Харківщини, коли наступала Росія. Ніхто вас не бачив на Чернігівщині, в селах, де люди теж можуть говорити, ну, можливо, не російською, а старослов'янською мовою, але тим не менше. Чого ж ви не вийшли туди їх захищати? Запахло виборами, запахло виборами, і ці якраз таки політичні повії почали знову працювати на тій історії, де їм платять. І вони почали працювати там, де якраз таки вони отримують свої нафтові долари, ну, а там, де їм е, приносять завдання і чемоданчик з грошима. тридцять срібників для них це нормальні гроші для того, щоб поливати Україну брудом, розпалювати непотрібні протистояння, ну і відігрувати свої гроші для замовника Російської Федерації. Лобода запропонувала забрати цього водія до себе на роботу. Потім, правда, їй прилетіло в сторіси Інстаграму, і вона сказала: ні-ні-ні, щоб разом вчити українську мову, ви не зрозуміли. Бойко навпаки, типу, десь там знов сховався у себе між Баден-Баденом і Ніцею, і далі почав писати різні відео, що ой-ой-ой, будемо рятувати, будемо допомагати. Бойко в оточенні двох депутатів вже захищав російську церкву. Ну от перед цим зараз він захищає з водієм Болта. Е, причому, знову ж таки, тут не про водія Болта, а тут швидше про е, Бойка, який, типу, казав же ж, не забороняйте нас в парламенті, не виганяйте нас з парламенту. Російську церкву захищає, російську мову захищає. Просто щоб розуміти, що це російські агенти, агенти, які ось тут пасуться постійно і працюють так, щоб сюди постійно приходила Російська Федерація, постійно нас атакувала, а за наші гроші жила їхня верхівка. Ось для чого тут Бойко. Це зрозуміло, що наближення виборів. Ну і Олексій Арестович, Бойко хоче йти, і Арестович хоче йти в президенти, всі хочуть в президенти. Вибори більш за все будуть в березні, хоча ніхто в країні цього не підтримує. Президент остаточне рішення начебто має зробити в грудні. Ну але вся країна злиться і каже, друзі, не до виборів зараз. Арестович почув країну, правда, не свою, він почув Росію, свою країну, а не почув Україну і каже, Слухайте, ось моя виборча програма. Презентував її, типу, все, він іде проти Зеленського, хоче балотуватися, російським ЗМІ вже не давав купу інтерв'ю, почав говорити, що Україна, значить, його вигнала, йому доводиться жити в Польщі. Ви знаєте, що він там тусив в Сполучених Штатах, йому один український олігарх організував зустріч з сенаторами і лобістами. Ну і зараз він тут такий е- піднімає прапор виборчої кампанії і готовий йти проти Зеленського. Я про це теж писав окреме відео про президентські амбіції Арестовича. Дуже виглядає, що Зеленському треба спаринг-партнер, якого він легко поб'є ще в першому турі. Ну і от відправили актора грати роль. Тому ось тут теж треба бути дуже обережним і не думати, що це все гра самого Арестовича за російські гроші. Це ще й спайка із офісом, яким дуже вигідно мати так званого проросійського опозиціонера, як свого часу Єльцин перемагав комуніста, як Кучма перемагав в другому турі комуніста, як Сегела цю історію загалом придумав для Міттерана, який він перемагав батька пані Лепен, коли ще, власне, це і придумали, так само, як і сам Макрон перемагав Лепен. Одним словом, берете токсичного лідера неіснуючої меншості, от як, наприклад, у Франції праворадикали фашистські, да, типу, очолює яких Лепен, от так само тут лідер російськомовних водіїв Болт, пан Арестович, ну і Зеленський його має перемогти в березні. Дуже непоганий план, як здається, на Банковій, і дуже негідний план, як сьогодні бачить це вся країна. Типу, в той час, коли треба воювати, захищати і виганяти ворога, вони задумали для себе вибори. Ось це дуже неприємно і не потрібно для нашої держави. Західна преса шуміла цього тижня Україною. Всі говорили про дві речі. Стаття Саймона Шустера в журналі Time. Журнал Time, і друге – це вихід Залужного в журналі The Economist, і стаття, і колонка. Ну от спочатку вийшов Time, де, як вважає Офіс президента, їх зрадив їх близький друг Саймон Шустер, ну от, який завжди їх обіймав, любив, казав, що все буде добре, а тут взяв, прийшов і написав правду. Причому правда була написана на одній вулиці в одному будинку, це Офіс президента. Три радники Зеленського та Єрмака, включаючи самого Єрмака, дали це інтерв'ю. Зараз вони кусають один одного, а хто ж там заговорив, наговорив лишнього. Ну от, головна фраза, яка там звучала, що кадри треба міняти і в офісі велика корупція. І один з цих замів, багато хто говорить, що це пан Шурма, але ми не знаємо, ми там не сиділи, не чули, сказав, що крадуть як в останній раз. Зрозуміло, що ця стаття сколихнула західних партнерів, сказала: друзі, ну ви там серйозно, вам немає більше чим займатися, красти і розповідати про це в пресу. Взагалі поїхали глуздом. Ну і Захід почав ображатися, через це не проголосували одразу пакет для України з Ізраїлем.
Проголосували окремо Ізраїль. Через це Байден сказав, що підписувати тільки бюджет по Ізраїлю не буде. Чекає, щоб проголосували два рази. І зараз чекають, можливо, розподіли, ну, от, два по тридцять, три по двадцять мільярдів. Ну, от, дивляться, як краще зробити, але, типу, ось ця корупційна стаття дуже сильно завадила і загалом може коштувати нам, якщо не почнуть робити зміни в кадрах та корупції, ну, от, може взагалі коштувати від двадцяти мільярдів доларів. Один з траншів взагалі можемо не отримати. Але цю статтю дуже швидко перебиває історія Залужного, який виходить як холодний душ, який виходить як холодний душ для Заходу і для України і каже дуже правдиві, чесні, але професійні речі. Він каже, що війна зараз дуже нагадує Першу світову. Вони атакують, ми атакуємо, в них артилерія, в нас артилерія, в них дрони, в нас дрони. І він каже, Захід, якщо хочете, щоб ми рухались далі і ми перемагали, дайте нам повітря, дай, давайте еф шістнадцять пошвидше і побільше, і тоді ми підемо. Було б у нас повітря, і було б розмінування вчасно, якби ви сказали, ми вже б зайшли б і вийшли з Криму. Ось це був реальний план Залужного по е, контрнаступу – зайти в Крим. Ось це була реальна ціль. І він каже, що по книжці НАТО вже ми мали б давно бути там, але, типу, вчасно не привезли нам розмінування, не привезли нам потрібну зброю, ну і зрозуміло, що ми затрималися. Це погано, говорить Залужний, але реалістично каже, є п'ять пунктів, які ми просимо, щоб ви нам допомогли. Допомагаєте, і ми швидесенько рухаємося. Захід дуже класно оцінив цю колонку. Він сказав, що є проблеми в мобілізації, ну от, але не так, як це сказав Саймон Шустер, бо Саймон Шустер сказав, людей нема, зброю можна не давати. Залужний навпаки каже, дивіться, на даному етапі для виконання поточних завдань людей вистачає, але для затяжної війни треба побороти корупцію в мобілізації. Ми знаємо, що Офіс президента не публічно курує цей напрямок, ці всі одеські воєнкоми. Ну а друге, що каже, друге, що каже Залужний, треба дійсно міняти саму систему, вона не реформована, вона ще з ленінських часів тягнеться як комісаріати. І тут треба зараз проговорювати, як це краще зробити. Ну і от якраз таки цю адекватність і роль дорослого в кімнаті Залужного оцінив Захід і сказав, да, дійсно він не говорить часто, за всю війну він виходив в публічний простір тричі. Ну от і треба почути, треба пришвидшити поставки, дати те, що він хоче. Ну і якраз Залужний е, зрівняв ось цей негатив, який був перед цим, вивів в конструктивне русло, ну і Захід почав говорити, да, він знає, що треба, і його треба почути. Офіс чуть-чуть відсунули в сторону з їхніми постійними корупційними драмами. Шурма дав своєму брату, що стривожило дуже Саймона, каже, ви відповідаєте, куруєте енергетику, і тут своєму брату ви плачете триста з гаком мільйонів. Ви нормальні взагалі? Ну, на це відповіді питання заступник Єрмака чомусь давати не захотів.
Тому західна преса – це була теж одна з великих частин цього тижня. Ну от, Сполучені Штати мають зустрітися з Ізраїлем після того, як Путін деанонсував угоду про скорочення ядерних випробувань. Це сколихнуло і Пекін, і Вашингтон, і вони якраз таки зараз в ці дні мають зустрітися, проговорити, що ж робити з цією дурною кнопкою, яка сьогодні є в Росії, звати яку Володимир Путін, яка постійно погрожує всім. Перед цим з'явилась стаття теж, яка розповіла, що Путін злякався погроз Британії, Франції та Штатів, які сказали, якщо ти ще будеш погрожувати Україні, не використовуючи ядерну зброю, ми тебе розложимо на шматочки. Путін почув і закрив свій брудний писок. Але потім знов з'явився, розірвав цю угоду, що було дуже символічно і стривожило Китай. Китай того разу теж погрожував, Сі навіть особисто приїхав і грюкнув по російському столу. Ну, зараз якраз дві супердержави мають зустрітися і поговорити, що, власне, робити з неадекватами в Москві. Е, війна в Ізраїлі, Ємен вступив і наніс ударів е, по Ізраїлю. Е, єменські хусити, знову ж таки, це не вся Єменська республіка, там ситуація ще більш складна, ніж в самому секторі Газа і Палестині. Єменські хусити, які є насправді ворогами ще й Саудівської Аравії, Саудівська Аравія є партнером Ізраїлю. Ну і ось це закрутилося, ну але багато хто в світі, в пресі почав писати, що ціла країна вступила в війну проти Ізраїлю. Ні, не зовсім ціла країна, хусити. Вони перед цим теж наносили удари. Загалом вони і в війні судного дня брали участь, ще там в сімдесятих роках. Ну, одним словом, це такі заробітчани, які готові пострілювати в Ізраїль тільки заради того, щоб заробити якісь гроші, політичні вигоди або отримати додаткові поставки зброї. Хамас взяв в заручники своє населення, Ізраїль хоче знищити Хамас, але в той же час не може, скажімо так, в цьому найбільш густонаселеному шматочку світу стріляти виключно по Хамасу. І ця операція зараз уже все більше піднімає голоси західних політиків, які кажуть, давайте зробимо гуманітарний коридор, виведемо мирне населення. Але Хамас мирне населення не випускає, і от ситуація зараз, ну, виглядає достатньо складно. Бібі говорить, що це буде дуже довга війна. Рейтинги Байдена трошки похитнулися всередині самих Сполучених Штатів, хоча офіційних замірів ще не було. Проте конгресмени і сенатори вже передають такі непублічні меседжі. Ну, але Байден твердо стоїть на підтримці і Ізраїлю, і України, як я вам вже говорив, сказав, що одну допомогу Ізраїлю сам робити, підписувати не буде, і звинувачує зараз уже республіканську партію і трампістів в тому, що вони не хочуть допомогти ні нам, ні ним. І він каже, що яка різниця кормити частинами тигра, думаючи, що вас він з'їсть в останню чергу. І тут Байден зайняв дуже таку чітку вашингтонську, таку стару е, стару позицію, old fashion, да, де він якраз сказав: ні, буде так. Ось це якраз таке старе класичне політичне лідерство на противагу популізму, комікам в політиці і багатьом іншим. І тут якраз е, всі відчули, що це що означає стара добра політика. Ну і, власне, е, зараз точаться перемовини в середині самого Конгресу. Е, тим часом вийшло розслідування Бігус.Інфо, яке говорить, що ні Медведчук, ні його дружина Марченко нічого не втратили. Все заморожено, але нічого не передано. <laughs> Більше того, Державна служба охорони, яка під поліцію ще й це все за гроші охороняє. Ну, тоді виникає запитання, а де ми лікуємо наших військових, які повернулись з фронту? В яких таких приміщеннях, в яких таких маєтках? Чому ми це не можемо передати? Хтось скаже, ну як так, за мільйони доларів звичайних військових відправляти ще там ці шкіряні дивани їхні повимазують своєю кров'ю. Ні, треба віддавати. Бо переживають ті за ці маєтки, хто хоче, щоб вони належали куму Путіна і хто вважає його авторитетом. В нашій країні більших авторитетів, ніж Збройні Сили України, немає. Давайте ними віддавати і Межигір'я, і маєтки Януковича в Києві, а там десяток, двісті квартир, щоб ви розуміли. Кому, як не солдатам, це все віддавати? Да, можливо, хтось хоче, щоб це віддали Медведчуку, а хтось хоче покласти собі в кишеню. І такі приклади вже в Офісі президента були. Але це треба віддавати військовим. Нехай там лікуються, там робити відповідні установи, і щоб це було для військових. Загалом Бігус зробив розслідування, яке насправді дуже важливо. Воно підкреслило, що ні регіонали, ні медведчуківці, ні О Пе Зе Же не постраждали фінансово за те, що привели сюди війну. Все це повинно бути конфісковано і передано на баланс Збройних сил України. А хай потім Збройним силам розповідають, як вони розбазарили і як вони хочуть це повернути. Розумієте? Тому ось тут дуже, е, дуже, скажімо так, наболіла історія, дуже важка історія, але її треба пройти, тому що багатьом чиновникам думається, що Медведчук повернеться. Ні, ніхто повертатись не буде, але і вам нічого із цього залишено не буде. Ваше місце в тюрмах, а не в цих маєтках. А маєтки давайте передавати на баланс Збройних сил, нехай роблять санаторії, нехай роблять місця для лікування. Ну а що ще краще? Феофанія, ліс, парк, красиво, нехай там і буде. Ми вважаємо, що найбільші герої цієї війни – це наші військові.
От хай ці найбільші бонуси ним і дістаються. Поляки погрожують закрити кордон з Україною, торгові війни. Ну, насправді непогано, це говорить тільки про одне. Нічого вони не закриють, але Україна, ну, тимчасові там порушення можуть бути, звичайно, але це говорить, що Україна наближається до вступу в Європейський Союз. І це якраз дуже прекрасно і класно, бо вступ в Європейський Союз — це й будуть торгові війни, ніхто не захоче поступати своїм, і ми будемо з багатьма торгуватись. Тому це круто, і я це підтримую. Україна просить Туреччину пояснити візит делегації з окупованого Криму. Ну, от, я думаю, це питання буде дипломатично вирішено. Далі Макрон поїхав в Казахстан. Макрон зараз взагалі робить тур Середньої Азії на противагу присутності Росії там, і Франція буде посилювати і витискати Росію, от, і російських агентів звідти, і це насправді для нас дуже класно. Північна Корея передала Росії мільйон артилерійських снарядів. Про це говорить Південна Корея, це правда, теж кілька джерел це підтверджує. От. Ну і КМІС зробив замір, що найбільшою проблемою, крім війни в Україні, вважають корупцію. Ось такі, друзі, новини за цей тиждень. Ще приїжджала Урсула фон дер Ляйн, виступала в парламенті, говорила про вступ в Є С. Гарні новини будуть через тиждень, там мають якраз оголосити результати звіту. Друзі, бережіть себе, зробіть, будь ласка, донат для Стугни спецпідрозділу ПриГУРМО. Напишіть відповідь в коментарях, яка з цих новин вважається, на вашу думку, найбільш головною, яка найбільше впливала на наше з вами життя та майбутнє. Бережіть себе, підпишіться на канал. До зустрічі!